49% окупантів, яких ЗСУ взяли в полон в липні цього року, приїхали не з Росії. Такі дані надають в координаційному штабі з питань поводження з полоненими. Там зазначають, наразі в українських таборах для військовополонених перебувають вихідці з 32 країн світу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, як іноземці вступають до лав армії РФ і в яких умовах утримуються в українському полоні далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними слідства інфо, зараз серед полонених іноземців найбільше громадян Центральної Азії. На першому місці Узбекистан, на другому – Таджикистан. Також в лідерах Непал, Білорусь і Шрі-Ланка, Казахстан та Ємен. У Корштабі пояснюють, з кожним роком кількість іноземців, що підписують контракти з армією РФ, збільшується. Відповідно, більше їх і серед полонених. Для прикладу, станом на липень 2025 року частка громадян без паспорта РФ в українському полоні складає 49%, тоді як за весь минулий рік їх було 42%, у 2023 році 9%, а у перший рік повномасштабної війни – 1%. Журналісти поспілкувалися з військовополоненим, який має громадянство Республіки Білорусь. Ніколаю Журавльову 43 роки. З них більше 10 він прожив у Росії, працював різноробом на будівництві, а у лютому 2025 року вирішив підписати контракт, бо вважає себе патріотом як Росії, так і Білорусі. А ще він хотів підзаробити грошей. За словами чоловіка, разом з ним навчання проходили громадяни Узбекистану, Дагестану, Казахстану та інших країн колишнього СРСР. Вже за 18 днів навчань Журавльова відправили на Куп'янський напрямок тримати оборону. А ще за місяць його взяли у полон. Нині він перебуває в одному з таборів для полонених на заході України. За місяць роботи там Журавльов отримав 1900 гривень. Натомість обіцяних виплат від армії РФ за участь у війні так і не побачив. Представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко зазначає, серед полонених іноземців є ті, кого можна назвати найманцями. Втім, вони теж уклали контракт із російською армією, тож чи є це найманством де юре, вирішить суд. Цитата. Вони зараз у ситуації, коли не потрібні ані Росії, за яку вони воювали виключно за гроші, ані часто країнам, з яких вони походять, каже Яценко. Зазначається також, що проєкт для добровільної здачі в полон «Хочу жить» отримав від джерел у Збройних силах РФ поіменні списки майже 17 тисяч іноземних громадян зі 121 країни та невизнаних територій, які воювали або продовжують воювати проти України. Серед них понад 4,5 тисячі громадян Білорусі, Казахстану, Киргизстану і Таджикистану, понад тисячу громадян африканських держав та майже 10 тисяч громадян інших країн.
Наразі відомо про загибель щонайменше 678 осіб із цього переліку. Також відомо, що станом на червень 2025 року контракт з армією РФ підписали 6162 іноземців без російського громадянства. Для порівняння, за весь минулий рік їх було 6011. На відміну від українських захисників, які піддаються жорстким тортурам, а іноді й гинуть від них в колоніях РФ, окупанти чекають на обмін у вельми комфортних умовах. Зокрема, в українських таборах полонені отримують грошову винагороду за роботу відповідно до Женевської конвенції. Вона має складати не менш ніж чверть швейцарського франка або 12 гривень 80 копійок за годину праці. Ця сума залежить від години роботи та її складності. Кошти зараховуються на особові рахунки полонених, а витратити їх вони можуть у крамниці на території табору, в асортименті магазину чаї, крупи, солодощі, сигарети та засоби особистої гігієни. На території закладу також є теплиці та парники для вирощування овочів і ягід. Все, що вирощують військовополонені, самі ж і з'їдають, так економляться держгроші. З власних грядок на стіл потрапляють помідори, огірки, кабачки, зелень, морква та полуниця. Все це лише додаток до базового безплатного набору продуктів, з якого готують полонені, що працюють у їдальні. Також окупанти мають безперебійний доступ до послуг лікаря, які надаються у медичній частині табору. Цитата: «Це величезна відмінність від того, як утримують наших, але оскільки ми європейська країна, для нас важливий обмінний фонд. Якби ми не дотримувались Женевських конвенцій, у нас би не було допомоги західних держав, не було б на кого зараз міняти наших дівчат і хлопців», пояснює Петро Яценко. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! 1,5 мільйона ухилянтів та 100 тисяч дезертирів з одного боку та жорстка бусифікація з іншого. Результат – конфлікти по всій країні, від бійок з битами до гранат у руках мобілізованих. Що змушує ТЦК використовувати жорсткі методи і як влада збирається рятувати мобілізацію? Телеграф зібрав для вас коментарі депутатів. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, що пропонують депутати для розв'язання проблеми. Докладніше далі. На початку серпня у Вінниці натовп заблокував стадіон «Локомотив», де нібито утримували мобілізованих. Після цього покотилися нові конфлікти з ТЦК по всій країні. На Миколаївщині місцеві напали на співробітників ТЦК з битами. У Рівному цивільні заблокували транспорт ТЦК. У Черкасах чоловік дістав гранату під час перевірки документів. Народні депутати пояснюють, справжня причина конфліктів – масове ухилянство від мобілізації. Близько 1,5 мільйона чоловіків ігнорують військовий облік і ховаються від призову. Плюс понад 100 тисяч самовільно залишили частини.
Цитата: «Якщо є правопорушення військового статуту, бусифікації, на жаль, ми не уникнемо. Тут питання не мобілізації, а порушників статуту». Руслан Горбенко, нардеп від «Слуги народу». Через таку ситуацію ТЦК змушені використовувати жорсткі методи. Командири просять від депутатів жорстку відповідальність для дезертирів, арешт рахунків і майна. Хоча існують правові механізми для покарання незаконних дій ТЦК, вони практично не працюють. За статтю про перевищення влади військовими з січня по червень зафіксовано 303 правопорушення. До суду дійшло лише 3 справи. Нові законопроєкти проти бусифікації також застрягли в парламенті. Проєкт номер 12442 про покарання співробітників ТЦК прийняли за основу ще в березні і забули. Жорсткіший проєкт від опозиції до 7 років тюрми за побої заблокований комітетом. Цитата: «В законодавстві вже все прописано, стоять блокпости, всі повинні їздити з правильно оформленими документами». Юрій Здебський, нардеп від «Слуги народу». Міністр оборони Денис Шмигаль запевняє, що мобілізація на 90% відбувається нормально. Але навіть за цією логікою 10% – це 21 тисяча випадків ненормальної мобілізації з початку року. Цілком достатньо, щоб соцмережі наповнили роликами про бусифікацію. Депутати кажуть, щоб припинити бусифікацію, треба розв'язати проблему ухилянства. Законодавці пропонують два шляхи. Пряник – це підвищення зарплат військовим з 2026 року. Руслан Горбенко каже, що депутати звертаються до Мінфіну з проханням знайти гроші в бюджеті. А батіг – це збільшення штрафів і арешт майна ухилянтів. Але тут нардепи обережні. Горбенко відверто визнає, депутати не хочуть бути цапами-відбувайлами. Ініціатива повинна йти від Генштабу і РНБО. Третій варіант – це механізм демобілізації або довгострокові відпустки. Одна справа йти в армію назавжди, інша – мати часові орієнтири. Але президент обіцяє демобілізацію лише після перемоги. Цитата: «Бусифікація буде існувати. Як інакше змусити людей виконувати свій громадянський обов'язок? Вони забули про статтю Конституції про захист країни». Юрій Здебський, нардеп від «Слуги народу». Офіцери пропонують радикальне рішення – відновити строкову службу для 18-22 років. Один рік служби в тилу, охорона кордону, енергооб'єктів, служба в ППО. Але влада цього категорично не хоче. Четвертий варіант – це зниження мобілізаційного віку. Якщо колодязь 25-60 років пересихає, потрібні нові джерела. Проте провладна програма контрактів для молоді провалилась, лише 500 рекрутів за кілька місяців. Поки проблема масового ухилянства не вирішена, бусифікація триватиме. 1,5 мільйона чоловіків продовжують ховатись від призову, 100 тисяч залишаються дезертирами, а конфлікти з ТЦК лише посилюються. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Коли закінчиться війна в Україні? Володимир Зеленський сподівається на 2026 рік. Єрмак говорить про цей тиждень, а Валерій Залужний попереджає про можливе протистояння аж до 2034 року. Різниця у прогнозах цілих 8 років. З вами Яна Порхун. Телеграф зібрав усі версії українського керівництва. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись про це детальніше. Подробиці далі. Володимир Зеленський у квітні висловлював сподівання, що війна завершиться до червня 2026 року. Президент пояснював це впливом санкцій на російську економіку. За його словами, саме з літа 2026-го Росія почне сильно відчувати економічні наслідки. Цитата: «Червень 2026-го. Ми всі сподіваємось, що війни вже не буде. Дуже. Але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у русських буде вже від тих, що прийняті, і вважаємо, що саме з того моменту, десь з літа 2026 року, їх економіка буде це відчувати сильно». Володимир Зеленський, президент України. Водночас президент визнає, що затяжна війна – це саме те, чого хоче Росія. У травні він заявляв, що Путін може перемогти тільки якщо буде дуже довга війна, багато років і без санкцій. Андрій Єрмак також сподівається на швидке завершення, але робить ставку на Дональда Трампа. У липні глава Офісу президента заявив, що американський президент може покласти край війні, створивши великі економічні проблеми для Путіна. 5 серпня Єрмак навіть писав у своїй колонці у Вашингтон Пост, що можливість завершити війну може з'явитися вже цього тижня, але якщо цього не станеться, він вірить, що за допомогою Трампа війна може закінчитися до кінця 2025 року. Цитата: «Санкції створять дуже сильний тиск на Путіна, і він втратить величезну кількість грошей. І країни, які купують російську нафту, також будуть тиснути на нього». Андрій Єрмак, голова Офісу президента. Валерій Залужний озвучив найбільш песимістичний прогноз. Колишній головнокомандувач ЗСУ у липні заявив, що у гіршому випадку війна може тривати до 2034 року. Цитата: «Якщо ми спробуємо тільки досягти припинення вогню, не сформувавши власну систему захисту, війна триватиме ще довго. Вона почалася у 2014 році і, дай Боже, щоб завершилась до 2034-го». Валерій Залужний, посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач ЗСУ. Андрій Коваленко з РНБО у червні заявив, що війна точно не закінчиться у 2025-му і перейде у 2026-й через відмову Кремля від перемир'я. Цитата: «На жаль, війна продовжиться цього року і перейде в наступний». Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації РНБО України. Ірина Верещук заявила, що 8 серпня 2025 року завершення війни не слід очікувати.
Вона закликала громадян підготуватись до затяжного протистояння. За її словами, українці поводяться так, наче війна має скоро закінчитись, хоча нічого і ніщо реально не вказує на близьке завершення. Сьогодні Зеленський повідомив про активну дипломатичну роботу заради реального просування на шляху до миру. Президент сказав, що заплановані розмови з канцлером Німеччини, лідерами Франції та Італії. Також відбудуться консультації на рівні радників з національної безпеки. Президент назвав три пріоритети: припинення вбивств з боку Росії, формат зустрічі лідерів для тривалого миру та довготривалі гарантії безпеки разом зі США та Європою. Цитата: «Україна ніколи не хотіла війни і працюватиме заради миру максимально продуктивно. Головне, щоб Росія, яка почала цю війну, дійсно робила кроки для припинення агресії». Володимир Зеленський, президент України. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.